Вчора мені написали з приводу того, що як на онлайн-тренуванні відстежувати техніку. Типу, в залі зрозуміло, ти бачиш, ти виправляєш. А як це робити на онлайн? <laughs>
Ну, в мене також це багато питають, і в мене для всіх відповідь одна. Ми починаємо з дуже простих рухів, з дуже зрозумілих. Я завжди скидаю техніку виконання, і якщо прості рухи виконуються добре, ми їх поступово ускладнюємо або вагою, або ну, змінюємо складність руху, і таким чином рухаємось далі.
Ну да, да, так і так завжди. Ну, для мене нема різниці, чи в залі, чи онлайн, бо завжди є можливість чи зв'язок онлайн зробити, чи по відео відстежити. Досвід дозволяє вже <laughs> виправляти це дистанційно.
Так, ну те саме. Я так само з усіма завжди на зв'язку, кому треба, я просто ми онлайн-дзвінок, все подивилися і все.
Ну, важливо, ми, ми ж так комунікацію теж тримаємо кожен, кожне тренування, перед тренуванням, після тренування, як пройшло, що змінилося по навантаженню, бо а, зараз взагалі там, знаєш, багато людей, котрі прихворіли, і, звісно, треба коригувати ту програму, яку ти написав на тиждень.
Згоден так само, от в мене нещодавно хлопець захворів, і просто, щоб не пропускати тренування, ми там йому зробили дуже легкі тонусні тренування і акцент зробили на розтяжку. Там, ну, грубо кажучи, в нього була розминка плюс розтяжка, але це допомогло йому дуже класно війти в новий, ну, в тренувальний цикл, продовжити його.
Угу. Угу.
Ми його, ну, не зруйнували, а просто продовжили те, на чому зупинилися.